Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі! Запрошую вас у цю неділю до синодальних слухань. Після Божественної літургії у нас будуть організовані синодальні групи. Це дуже важлива справа, бо хочемо пізнати, що Дух Святий хоче промовити через кожного з нас до нашої спільноти. Нам буде запропонована тема і будуть запитання, які мають на меті спонукати нас до роздумів і потім до ділення у групах. Читання Святого Євангелії. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. В одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Не маю де звести урожай мій. І каже: ось що зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток. І скажу душі моїй: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Ось так воно з тим, хто збирає для себе, замість того, щоби багатіти у Бога. Тема сьогоднішнього дня: Церква і матеріальні скарби, безумство чи нагода багатіти в Бога. Вступні роздуми. Дорогі браття і сестри у Христі, в Євангелії від Луки ми читаємо притчу про одного багача, якому пощастило, але наприкінці історії його було названо безумним. Він був багатим і став ще більш багатшим. Здійснилася його мрія. Він отримав те, що хотів. Але ця радість тривала коротко, бо все обірвалось на об'явленні його долі і на запитанні. Цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Нам невідомо, чим закінчилася ось ця історія. Хочеться, щоб було її продовження. Цікаво, а яке могло би бути її продовження? Коли задумуємося над нашим церковним життям, над мріями наших спільнот, то ми не можемо оминути й тему матеріальних дібр. Інколи так хочеться мати щось своє, мати свій храм, мати забезпечення храму, мати все те, як дехто сказав, ну, щоб спокійно молитися і не журитися про майбутнє.
Але водночас церква дуже критикована за матеріальні добра. Часто причиною конфліктів між самими членами церкви є не духовні питання, а матеріальні. З однієї сторони, ми розуміємо, що потрібно мати матеріальне забезпечення, але з іншої сторони, матеріальність може довести до безумства. На жаль. Вражає те, що у притчі показано, як багач по-господарськи підійшов до незаслуженого добра. Він зробив певні зміни, можемо сказати, навіть реформу у своєму господарстві, але за це не був похвалений. Тож, де він помилився? Запрошуємо роздумати над цим, щоб не повторити його помилку, бажаючи зробити якісь зміни в нашій церковній спільноті. Отож, завдання. Як ця притча може допомогти нам правильно ставитись до матеріальних дібр у церкві? Які, на вашу думку, мають бути критерії у прийнятті рішень щодо розпорядження матеріальними добрами у нашій церковній спільноті, щоб не стати безумним? Як ви відчуваєте, чи наша церковна спільнота збирає для себе чи багатіє в Бога? Наведіть конкретні приклади з історії нашої спільноти. Завершальна молитва. Боже, ми дякуємо Тобі за всіх жертводавців і за матеріальні блага, якими обдарував нашу спільноту. Ми дякуємо Тобі за довіру до нас і просимо Тебе, захорони нас від безумства, але просвіти нас духом премудрості, щоб ми розпізнали волю Твою святу, як, коли і кому послужити матеріальними скарбами. Благослови всю нашу церковну спільноту, особливо керівників і відповідальних, щоб ми всі багатіли у Тобі і завжди були готові сподобатися отримати вічні добра у раю, до якого покличеш нас у визначений для нас час. Амінь.